Добрий день, малята! Я дуже рада зустрічі з вами. Сьогодні я вам розповім про дівчинку Цвітанку. Послухайте уважно.
Це дівчинка. Її ім'я дуже гарне – Цвітанка. Вона й сама гарна, мов квіточка. Цвітанка любить бавитися своїми ляльками. Коли ляльки починають бешкетувати, вона їх заспокоює. Ц, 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 каже вона їм. Та якось до кімнати Цвітанки залетіла маленька пташечка. Пташка почула, як Цвітанка заспокоює своїх ляльок, і теж почала цвірінькати. Ць, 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 виходило у пташечки. А тепер перевіримо, малята, як ви уважно слухали. Як звали маленьку дівчинку? Вірно, ім'я дівчинки Цвітанка. Чим любила бавитися Цвітанка? Так, Цвітанка любила бавитися зі своїми ляльками. А як заспокоювала Цвітанка ляльок, коли ті бешкетували? Молодці, малята! Ц, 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 казала їм Цвітанка. А хто залетів в кімнату до Цвітанки? Правильно, в кімнату до Цвітанки залетіла маленька пташечка. Пригадайте, як вона заспокоювала ляльок. Молодці! Ць, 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 цвірінькала пташечка. Молодці, малята! З цим завданням ви класно впоралися. Звук дівчинки-цвітанки, коли вона заспокоює своїх ляльок, звучить так: ц, ц, ц. А звук пташечки, коли вона цвірінькає, ць, ць, ць. Пісеньки не виходить. Звуки можна потягнути, але не проспівати. Звуки можна почути та вимовити. А це звукові малятка звуків ц, ць, які допоможуть нам запам'ятати ці звуки.
Зверніть увагу на стиснуті губи хлопчиків, символ перешкоди на шляху повітря, що видихається, на колір костюмів квадратиків, синій – суворий настрій, зелений – м'який настрій, відсутність дзвоників на шапочках, глухі приголосні звуки. А це будиночок наших звукових маляток в акваріумі. Буква С. Зверніть увагу, як вона виглядає. Хто це? Цапок. Що це? Ціпок. А це яйце. А ти? Буква С. Дівчинка-цвітанка вчить своїх ляльок виконувати вправи для язичка. Давайте і ми, малята, з ними їх виконаємо. Для цього візьміть дзеркало. Вправа парканчик. Зімкни верхні і нижні зуби, посміхнись, повністю оголивши їх. На рахунок 1, 2, 3, 4, 5 тримай в такому положенні. Повтори декілька разів. Молодець! Наступна вправа – почистимо зубки. Кінчиком язика потрібно провести по верхніх, а потім по нижніх зубах від одного края до іншого. Повтори декілька разів. Молодець! Молодці, малята! Якщо вправи ці виконувати щодня, будеш чітко вимовляти усі звуки та слова. А тепер, малята, вивчимо разом з Цвітанкою скоромовку. Послухайте спочатку. Нацькували цуценя, дзявкотить тепер щодня. А тепер разом зі мною. Нацькували цуценя, дзявкотить тепер щодня. Молодці, малята! Цю скоромовку треба повторювати спочатку повільно, а потім швидше. Спробуйте.
А мені вже час з вами прощатися, мої маленькі розумнички. До нових зустрічей, малята! До побачення!